Вітаю всіх! Прекрасний осінній день в найпрекраснішому місці Золотого Сонця Солара шістнадцяти променями Кам'янці-Подільському. А з вами сьогодні ми, члени територіальної громади міста Кам'янця-Подільського з правом голосу, і я, Валентина Магілак. Мої прекрасні українці, любі друзі по всьому світу і, звісно, найпрекрасніші сонцесяйні кам'янчани. Я рада вас вітати в сьогоденні. І сьогодні ви бачите, знову ми е, знаходимося в рідному місті і е, біля приміщення Кам'янець-Подільського районного е, управління поліції, Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Що нас привело? Ну, звичайно, турбота, забота і проблеми, які виникають наших членів громади. Вони для мене хотілося б, так як і всі бажають, жити в прекрасному, гарному місці в своїй територіальній громаді, де є лад, гармонія, розвиток, і люди дружньо відносяться один до одного і не порушують права один одного. Нагадую всім, права однієї людини закінчуються там, де починаються права іншої людини. Тому порушувати права е, нікого без належних повноважень, без належних наказів, розпоряджень не можна. Давайте поважати один одного. Але, ну ви ж знаєте, да? Ми живемо у такому суспільстві, яке чомусь е, прийняли рішення, що у них і Конституція на паузі, і законодавство на паузі, все в них на паузі, але вони зарплату получають не на паузі. Да? Але я не, стос... не відношу цих людей до тих, які мають право управляти мною, як свідомою людиною, жінкою, українкою. Але я вважаю за потрібне, що на місцевому рівні, в місцевому самоврядуванні має бути лад, наведений управлінським органом Кам'янець-Подільською міською радою на чолі з міським головою. Ну, прикро говорити, але корупціонером двічі, за рішенням суду, Михайлом Посітко. Ну, наразі що нас привело? Чергова ситуація, яка сталася в Кам'янці-Подільському ранесенько, о шостій ранку, майже о сьомій ранку, о шостій п'ятдесят на Привокзальній. А, група невідомих осіб, це ж не то, що один-два, це вже п'ять, шість, сім осіб, які е, вчиняють наругу над людьми.
Це злочинне угрупування, на мою думку і переконання. Так не має бути. Без належних посвідчень, без е, знаків розпізнавання група осіб у схожій на військову форму. А серед них є і е, в цивільному одязі, і навіть в одязі, е, схожому на е, однострій поліцейського. Група осіб на одну людину. Ви що? У мене, мене слів немає, ви знаєте, бракує слів в таких випадках. Що ви робите? Ви ж самознищуєтесь. Ви самознищуєтесь. Тому ця група осіб вчинила тиск моральний, фізичний, фізичну наругу над членом територіальної громади, який йшов до роботи. Йшов працювати, заробляти гроші, платити податки для того, щоб утримувати оцих от, не буду їх називати, бо в мене е, немає можливості навіть їх назвати. Не, не утворені законом органи я особисто не визнаю. Ким би вони не називалися, якщо нема закону про утворення, вас немає. Якщо вас нема в єдиному державному реєстрі підприємств організацій України, вас немає. Ви є злочинне угрупування, це моя думка і переконання. Тобто вони знов вчинили наругу над мужчиною, членом територіальної громади, мужчиною Володимиром, і наразі м- вчинили тиск і змусили сісти в приватний автомобіль з іноземними номерами і повезли його на відому адресу Лесі Українки п'ятдесят три, де немає жодної вивіски, що то за організація, що то є, куди везуть. В приміщенні е, знаходяться персони, особи без посвідчень, без знаків розпізнавання. Тому в мене запитання до всіх, куди ви, е, оці, кого ми наняли на управління і розпорядження для за-, забезпечення нам громадського порядку і е, повного життєзабезпечення, куди ви нас привели? І куди ви самі прийшли? Ну, наразі дійсно там чинився тиск. Людина не мала при собі жодних е, персональних е, документів, е, не визначали його особу, він не називався. І е, його повезли, не кажучи, куди, знов посадили в приватний транспорт і повезли в лікарню проходити так звану В Л К.
Тому в мене питання до всіх. Або ми повернемося в конституційне правове поле, бо Конституцію на паузу поставити ні в кого немає повноважень, то тільки є на прийняття несвідомими, хто може це е, прийняти. Особисто я не приймаю. Члени територіальної громади міста Кам'янця-Подільського, які утворили ініціативну групу, е, тим більше мають самоврядні свої е, повноваження. Для нас існує Конституція, для нас існує законодавство України, для нас існує Європейська хартія місцевого самоврядування, всі міжнародні е, пакти, які підписані м, і нормативи е, країною Україна, і статут територіальної громади. Ми чітко дотримуємося і будемо е, спонукати всіх е, дотримуватися е, нормативів і не порушувати права людей. Тому м, наразі ми е, рухаємося до працівників поліції для того, щоб м, повідомити їм знову про черговий злочин і відкрити кримінальну справу щодо е, визначити цих осіб, які приймали е, участь у цьому, у цій нарузі, у цьому фізичному і моральному е, тискові на е, людину, члена територіальної громади. І далі будемо слідкувати, що будуть е, робити працівники поліції. Знову кажу, м, позиція працівників поліції скинути з слідчих на е, офіцерів громади, які не мають належного рівня знань, говорить про те, що поліцію дійсно пора переформатувати або навчити правильно діяти е, в таких ситуаціях і виконувати норми Конституції, міжнародного права, е, законодавства України і не порушувати права людей, членів територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Дякую всім, хто був зі мною. Е, Закликаю всіх е, долучатися, приходити, єднаймося разом, бо разом ми можемо зробити дуже багато і змінити ситуацію, звісно, на краще. Ваша мовчазна згода працює проти вас, повірте. Тому приходьте, завжди ми вам раді, завжди е, раді єдності нашій, і спільними зусиллями ми змінимо все на краще. Все буде Україна!